І всім привіт! Це АОК, без модів, 1200 рік. Переяславське князівство. Доброго вечора. Доброго вечора. Ми в п'ятому році створювали Україну, збирали. Тепер. Стоп, що? Вибачаюсь. А, я не те, я Парфянське царство. Так, я вибачаюсь. Зараз, якщо. Коротше, якщо вам цікаво, як зробити утворювальну цивілізацію, редактор. Редактор карти. Обирайте мапу. Утворювальні цивілізації. Україна, типу, якщо тут вже є Україна, якщо це ванілка, її на початку нема, просто тикайте утворювальну цивілізацію. Ви тут обираєте, що саме утворюється. Типу, тикаєте, тут знаходите Україну, малюєте кордон. Ось так малюєте кордон, тут, наприклад, столиця, і вже потім додаєте цивілізації, з яких можна сформувати. Тобто ви малюєте кордон, ставите столицю, на горі обираєте ту, яку країну ви формуєте, а в претенденти обираєте тих, з кого формуєте. Я Україну вже намалював в своєму випадку, тільки я замість Переяславського князівства додав Парфянське царство. О, Переяславське князівство тепер. Тепер і за Переяславське князівство можна буде. А ось тепер знову привіт. Переяславське, доброго вечора, грати. Так, найближчий сусід, який нам потрібен. Так, перше. Так, ось Україна. Україна. <clears throat> Точно, покращити відносини з половцями. Найближчий в нас це Чернігівське князівство. Я б на початку розформувався б і зібрав трохи більше грошей. Не знаю, скільки я можу дозволити собі. Так, в будь-якому випадку я тут. Мене засуджуйте за це, але в населення, потім дослідження. Воно працює, я перемагаю якось тут. Нормально. Нормально. І збираємо. Побільше б зібрати, хоча б, я не знаю скільки. Хоча б своє населення зібрати. Чи скільки тут? О, давайте хоча б на максимальний виклик в Прилуках. У, Прилуки столиці. Коротше, я збираю гроші. Хоча б 40 тисяч, не знаю. 34. 34-35 тисяч хоча б зібрати. Так, що ж. Блін, не хочеться весна. О, у нас є Полтава з більшим населенням. Викликаємо по максимуму. Не дивлячись на те, що виходимо в мінус. Нам така кількість військ потрібна, необхідна оголосити війну. Дуже хочеться вірити, що ми переможемо. Так, скоріш за все, в них в Чернігові війська. Ай, ай, неприємно. Об'єктивно неприємно. Так, половину сюди. Непогано. Спробую зараз трохи розійтись. У, красиво, красиво, не дарма. Не дарма настільки багато викликали, тому що, бачите, ми майже в нуль вийшли. І прикол в тому, що я отримую від них тільки дві провінції. Ось так. І навіть військові репарації не візьму на максимально мирна угода. Відправити. Так, в мене новий сусід, Полоцьке князівство, ти мені не потрібне. Відправити, так. І армію тимчасово б я б розформував, чесно кажучи. При Луках навіть розформував би. Все. Київ. З Києвом бути також дуже складно. В будь-якому випадку я б таких, щоб хоча б почекати асиміляції.
Як мінімум почекати асиміляцію. Так, Чернігів ще раз покращити відносини. І з ким точно покращувати постійно відносини треба, це з половцями. З половецьким полем. Ай, ні. Нас обрізали. Через Київ там вже угорське князівство йде. До речі, ми по населенню підібрались до Києва. Це прикольно. Ну, не по національному, а по загальному. Трохи менше за Київ. Так, окей. Зараз тоді чекаю закінчення асиміляції. На повторну асиміляцію. О, якраз Київ мені кидає образи. Те, що треба. Знову ж, хоча б 40 тисяч зібрати. Ой, хоча б 35 тисяч. Я думаю, приблизно те ж саме, що я збирав на Чернігів. У мене 40 тисяч тепер є. 3700 це менше, ніж в минулий, ніж на Чернігів ми витрачали. Так, якщо я тут 18 тисяч і тут зроблю виклик. 60 тисяч. Давайте підзбираю. І взагалом треба ж розширятись, тому викликаю. Ну, 4400 прекрасно. Якраз закінчилась асиміляція. Ех, пробач, Київ. Так, сподіваюсь, тут в них я зараз вдарю, де нема військ. Дуже хочеться в це вірити. А, я знову! Знову перша провінція, в яку я нападаю, це там, де є війська. Неприємно. Половину сюди. Половину сюди. У, самовбились, дякую. Сюди. Оточуємо Київ. Я не знаю, скільки в них військ в Києві. Але тепер... Хі. Є, добили. Скажіть, що я зможу... Ні. Ну ні. Ні. Мені прям... Який одного очка не вистачає. Мінімальну мирну угоду відправити. І мені доведеться ще й викликати додатково потім. Який жах. Але я отримав Київ собі. А це не те, щоб хорошо, це прекрасно. Отримати собі Київ, це прям прекрасно. Яка там мирна угода, я мінімально поставив. Так, угорці, я ж з вами покращу відносини, якщо що. Блін, і далі мені або Половецьке поле, або угорці. Ну ви як мені не пощастило. Мені зараз дуже не пощастило, тому що мені залишилось розширення тільки на половців або на угорців. Що то, що то не дуже приємно. Ну, взагалі, я б навіть сказав, неприємно. Але ми впораємося, качну Київ, скоріш за все. А там буду збирати війська і гроші. І потім, напевно, якось підловлю вдалу мить для наступу на когось. Так, мирна угода з вами закінчилась. Коростень виклик. Не знаю, цього може одночасно і вистачити, і не вистачити. Зараз побачимо. Побачимо, побачимо. Так, оголосити давайте з першої провінції. Далі друга. Ой, неприємно. Я ж перший, сподіваюсь, хожу. Так, є, все, добили. І прикол в тому, що мені тільки одна провінція від вас потрібна, але васалізація військової репарації. Так, прекрасно. Одразу покращити відносини, у нас тепер ще і маріонетка є. Ех, і далі по розширенню в мене лишається тільки Угорщина і Половецьке поле. Це прям знущання, чесно кажучи, це прям знущання. На Київ спробую качнути. В економіку, як мінімум 5 тисяч додатково качну. На повторну асиміляцію, потім тебе треба не забути. Третю провінцію київську поставити на повторну асиміляцію. І в мене, до речі, прибуток вже 1000. Я б такий, щоб зібрати 13 тисяч. Дивіться, прибуток 1100 був. Я зараз переміщаю столицю. 1158, тепер буде 1314. І змінити форму правління на Демократія, здається, прям найбільше дає. Дивіться, 1600, а 1347. А зараз буде, коли все по рисочкам. 1364, не прям в рази більше дало, але воно зменшило необхідний рівень на товари. Це каже, що населення буде ще більш вигідніше качатись. О, тут цікаво. Блін, в Візантійській імперії Померанія побили Угорщину. Якщо я якісно підготуюсь до війни з Померанією, то я навіть зможу перемогти. А ну-ка. Вони капнуть Угорщину? У-у-у. Якщо я якісно підготуюсь зараз до війни. Ай. Знаєте що, неприємно. На 3800. Не хочу тут викликати. Ось тут 3400. Так, вони самовбились. Прекрасно все. Їм кінець. Вони просто самовбились об ці війська, які я викликав в Сумах. Курськ. <laughs> Ну, українцям не звикати заходити в Курськ. Давайте так. Це неприємно. Але військові репарації, васалізація. Чому б ні? А ще на мене Зихія напала. Теоретично вони якось зможуть дійти, але тому той прикол, що я теоретично і якось. Тут 3000 і тут викликати на 19 тисяч. 45, 90 тисяч буде збирати десь на рахунку. Вперед. Ні. Та я ж гроші тільки збирав. Що я вас ненавиджу? Я вас ненавиджу. Так, ти дав право проходу? Ні, вони висадились, скоріш за все. Так, окей, давайте подивимось. Вони захоплять до кінця. Як вони укладуть мирну угоду? Ось так уклали мирну угоду. Як скажете. Виклик, виклик. Оголосити війну. Так, піти на Новгород — це небезпечно. Це як факт. Це небезпечно. Ой, до речі, я з Зихією ще все ще воюю. Забув. Зихія погодилась на мирну угоду. А щоб вона б не погодилась. Так, йдемо до кінця, але Новгород просто знай, що мені ось цього загалом та вистачить. О, вони прекрасно погодились. Тепер з такими військами можна і Поміранію добивати. Вперед в Тернопіль. Вони ослаблені дуже сильно. А, в мене там ще 500 стоїть в Києві військ. Ще 500 військ стоїть. Прекрасно. Загалом Поміранію я б хотів би замаріонетити. Тільки на військові репарації вистачає. Це вже прекрасно. Ну, дивіться. Ми дуже непогано пройшлись, враховуючи те, що ще Мазовія. Теоретично я можу взяти Львів. Мазовія може взяти у когось право проходу військ, але на Львів я можу розраховувати, враховуючи те, що в мене ще запас грошей є, то взагалі спокійно можемо розраховувати 2900. Ой, неприємно, але все, ви програли. Так, вони віддають мені. Є, це прям, прям дуже непогано. Ну і на Київ табір постачання. Що ж, а тепер все жахливо. Далі все жахливо. Серйозно, Чернігівське князівство ти... А, ні. Ти не з тим, я подумав, що ти вже з Половецьким князівством будеш воювати. Ні, не з Половецьким. Так, ти 600, 800. 861 тисяча населення, але грошей в них менше, ніж в мене. Теоретично я можу дуже сильно підготуватись до війни з Угорщиною і забрати в них свій Хмельницький і Чернівці. Тим більше ми по економіці більші за угорське. Але так, у нас зараз Як мінімум з населенням проблеми. Тому що воно не асимільоване. Я думаю, я вже можу собі дозволити все 5% поставити. Мені не хотілося б податки ще прибрати. А байдуже можу собі дозволити. Чисто, щоб настрій підняти в країні. Настрій це також важливо. Так. На повторній асиміляції. Угорщина. Я б хотів би дуже сильно качнути, сконцентруватись на Києві. Давайте ось, щоб 17 тисяч економіки, як в усій Угорщині. Але в Києві щоб було. Скільки у вас там? 18 300? Ну і зараз зробимо 18 300. Є. Так, Київ забудований, і тепер би підготуватись. 100 тисяч хоча б мати б перед тим, як йти на Угорщину. Або всі 200 тисяч навіть. Бо Угорщина це небезпечно. І це заради всього двох провінцій. Слухайте, ми не заробляємо так багато з виробництва, як з податків. Тобто Угорщина явно більша за нас по всьому. Ой, все ж таки, Київ докачаю. Так є. Ми дуже непогано качнулися. Я б, напевно, навіть армію розформував би. Зібрав би купу грошей. Я податки приберу. Все по 5% і збираю до інфляції. Ой, дякую, на мене хтось напав. Рязанське князівство. Яка маріонетка Полоцького князівства, але ти ще не з Полоцьким князівством, і Краків на мене напав. Це неприємно, хотілося б мирну угоду хоча б з кимось з них. Окей. Повертаю податки. Все інше по рисочкам. Блін, вони навіть не дали мені достатньо часу. Так, давайте ось тут тільки по половині повикликаю. Ага. Цікаво, я зможу? Ну, трохи самовбились. Краків, ай. Дай щось занадто оптимістично вирішив. Бути занадто оптимістичним. Ну на, окей. Доведеться тут викликати. Давай, я тебе пробачаю, бо мені не треба з тобою воювати. Мені не треба. Не треба. Нащо? Ну, вони самовбились прекрасно. Вперед. Я таким військом зможу прийти вглуб. Було б прикольно зараз Краків взяти. Тими військами, що є. Ха. Я і справді взяв Краків. Назад в Краків. Що, на? Військові репарації. Я тебе пробачаю. А вже ж ти погодився на військові репарації, все. Відчепись. Я зайнятий, я збираю гроші. Чим більше, тим краще. Подивимось, де в мене інфляція буде. У, Угорщина з Візантії знову. Ні, Угорщина знову з Візантії воює. Ні. Ну я просто. Якщо б ти підбив Чернівці. Угорщина. Давай ось так. Оголосити війну. Хмельницький. Ну хоча б щось. Окей, зараз подивимося, як вони укладуть мирну угоду. Ех, я встиг хоча б Хмельницький врятувати. Хоча б щось. Хоча б щось встиг врятувати. Це жах. Все, в мене тепер лишилась тільки війна з Половцьким князівством і з Візантією. Один з яких перше місце по силі, інше друге місце по силі. Типу, Половці це друге місце по силі, Візантія перше місце, я 15. Так, в мене інфляція прекрасно, податки на мінімум. Так, інфляція 1200. Ось 50, 85% на товари спокійно можу стояти. Все. Загалом я теоретично і готовий, щоб на мене хтось напав. І населення качаю. Коротше, і гроші є, і населення качаю. Що ти?
Ну, хоча б 900 тисяч населення мати, хоча б половину від... Ого, половці навіть по економіці більше за мене. 149. Ось 149 тисяч населення в Київ. Там прям тримаємось на рівні інфляції. Але щось рівень інфляції відчуття, що падає. Блін, населення не так швидко зростає, як хотілося б, по тисячі за крок. Хотілося б пошвидше. А якщо я все в технології? Не знаю. Або забудувати всі свої провінції фермами. Насправді кажучи, в цьому є справжній сенс, бо мені доведеться воювати з країнами, які прям більші за мене, прям в рази більші. Дайте мені назад інфляцію, дякую. Так, половці, покращити відносини. Ви також покращите відносини. А я поки вперед. Всі тримайте по фермі, повернуся, як забудую всіх фермами. Так, є. Все забудовано фермами. А тепер вперед до інфляції і будемо качатись. Чому до інфляції тримати гроші, щоб у випадку, якщо на мене нападуть, а в цьому сценарії на мене в будь-який момент можуть напасти. Особливо враховуючи, що в мене дві найсильніші країни світу, сусіди мої. Треба тримати постійно гроші на поготові. Бути готовим воювати. Тому до інфляції. Щоб Київ качнути. Це цікаво. Це зараз цікаво. Половці з Візантією. Це справді цікаво. Бо хтось з них когось ослабить, а я нападу на програвшого. І не те, щоб мені від Візантії багато провінцій треба було. Серйозно, Візантія ти програєш? Не прям сильно, але я бачу, що половцям неприємно. О, Візантії неприємно. Але я не сказав, що тут половцям приємно. Так, по-перше, в мене інфляція. Гроші, з якої я трохи в Київ. Так, трохи. Ні, половці ще. А це хто? Київ на половців. Ну, це чисто так, побавитись Київ вирішив. Я не думаю, що Київ щось зробить. Ну, просто тому що тут дві провінції у Києва лишилось. Так, у нас інфляція є 85%. І слідкуємо, я хочу почекати мирну угоду хоча б. Або не знаю, скільки у вас. 1,7 мільйона національного населення, ну. Тут все дивно якось виглядає, чесно кажучи. Якщо я зараз влічу, я зможу щось зробити. Полоцьке князівство точно відволочено зараз на Візантію. Але воно повністю її майже повністю розібрало. Ну, не знаю. При цьому я можу звільнити тут трохи. Візантії? Ну, не знаю. Там Візантія вже програла, там буквально пару провінцій лишилось у Візантії. Одна провінція, все. А, ось тут ще одна. Блін, треба було трохи фінансово, може, підтримати Візантію. А на? Ну, 20 тисяч чисто так. На маленький виклик. Але якщо Половецьке князівство переможе, нам буде дуже неприємно. Так, ну якщо ви шукаєте ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за Україну, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру. Симулятор країн, якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви можете це зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!